Хто сказав няв? Цуцик спав на килимку біля дивану. Раптом крізь сон він почув, як хтось сказав
Няв.
Цуцик підвів голову, подивився, нікого немає.
Це, мабуть, мені наснилося,
подумав він і вмостився зручніше. І тут хтось знову сказав
Няв.
Хто там? Скочив цуцик, обіг усю кімнату, зазирнув під ліжко, під стіл, нікого немає. Заліз на підвіконня і побачив за вікном півня, що гуляв у дворі.
Ось хто не дав мені спати,
подумав цуцик і побіг у двір до півня.
Це ти сказав няв?
Спитав цуцик півня. Ні, я кажу, півень заплескав крилами і закричав Кукуріку.
А більше ти нічого не вмієш говорити?
Спитав цуцик. Ні, тільки кукуріку, сказав півень. Цуцик почухав задньою лапою за вухом і пішов додому. Раптом біля самого ганку хтось сказав
Няв.
Це тут, сказав собі цуцик і швидко почав рити під ганком всіма чотирма лапами. Коли він викопав чималу яму, звідти вискочило маленьке сіре мишеня.
Ти сказав няв?
Суворо запитав його цуцик.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі,
запищало мишеня.
А хто так сказав?
Хтось сказав няв. Близько, захвилювалося мишеня. Ось тут, зовсім поруч, сказав цуцик.
Мені страшно, пі-пі-пі-пі-пі,
запищало мишеня і прошмигнуло під ганок. Цуцик задумався. Раптом біля собачої будки хтось голосно сказав
Няв.
Цуцик обіг навколо будки три рази, але нікого не знайшов. У будці хтось заворушився.
Ось він,
сказав собі цуцик.
Зараз я його зловлю.
Він підкрався ближче, а назустріч йому вискочив величезний кудлатий пес. Рррррр, загарчав пес.
Я хотів дізнатися. Рррр. Це ви сказали няв?
Прошепотів цуцик, підібгавши хвостик.
Я? Ти смієшся, цуценя?
З усіх ніг кинувся цуцик у сад і сховався там під кущем. І тут прямо над його вухом хтось сказав
Няв.
Цуцик визирнув з-під куща. Прямо перед ним на квітці сиділа волохата бджола.
Ось хто сказав няв,
подумав цуцик і хотів схопити її зубами.
З-з-з,
проджищала ображена бджола і боляче вжалила цуцика в кінчик носа. Заверещав цуцик, побіг, а бджола за ним летить і джищить.
Вжалю, вжалю.
Підбіг цуцик до ставка і в воду. А коли він винирнув, бджоли вже не було. І тут знову хтось сказав:
Няв.
Це ти сказала няв? Спитав цуцик рибу, яка пропливала повз нього. Риба нічого не відповіла, махнула хвостом і зникла в глибині ставка.
Ква-ква-ква,
засміялась жаба, яка сиділа на листочку водяної лілеї.
І хіба ти не знаєш, що риби не говорять?
А може, це ти сказала няв? Запитав цуцик жабу.
Ква-ква-ква,
засміялась жаба.
Який ти дурний, жаби тільки квакають.
Та й стрибнула у воду. Пішов цуцик додому, мокрий, з розпухлим носом, сумний. Він улігся на килимку біля дивану і раптом почув:
Няв.
Він схопився. На підвіконні сиділа пухнаста смугаста кішка.
Няв,
сказала кішка.
Ваф-ваф-ваф-ваф-ваф,
загавкав цуцик. Потім згадав, як гарчав волохатий пес, і теж загарчав. Кішка зігнулася, зашипіла, шш, зафуркала фр-фр-фр-фр, і вистрибнула у вікно. Повернувся цуцик на свій килимок і ліг спати. Він тепер знав, хто сказав
няв.